Такий у нас шкаф-купе в коридорі. Є зеркало. Це нам привезли наші речі. Дуже красиво зроблено в стилі такому морському. Все чисто, тільки нас заселили, ми чекали до 2, нас заселили. Я одна доросла і двоє дітей. Такий нам дали номер. В дуже гарному місці. Номер в дуже гарному місці. Це в нас балкончик. Вигляд, це виходить у нас нос корабля, якраз головний вхід видно. Головний вхід в готель, дуже гарний обзор. Отам вдалеку море. Так ми йдемо на море. Дуже просторий такий балкон. Можна посидіти, можна де сушити полотенце. В холодильнику є всі напої, є фанта, кола, спрайт, але це тільки раз в тиждень. Далі вже дають тільки воду. Полотенця на кожного треба брати в спа-центрі. Зранку береш, ввечері віддаєш. Це така ванна. Зеркало, фен, мило. Це нам дали одноразовий такий набір. Єдиний раз при заселенні дається. Навіть зубна паста, щітка, котонові палочки, шампуні, гелі для душа, такі рушнички для лиця, душ, душова кабіна, білі рушнички. Все чистенько, ось так все гарно.